Так, блін, воно там зима. А, так. Всім привіт, друзі, на каналі Полінчик Мандаринчик. Та сьогодні я знайшла, коротше, свій старий блокнотик. Він ще з першого класу. Коротше, будемо його пролістувати. Це тут, типу, які-то непонятні надписи, хто щось розуміє. Якщо, то, будь ласка, скажіть. А зараз я тут просто замалюю, тому що мені скучно, зайнятися нічим. Ось фарби <laughs> від красок. Ну, так, коротше. Так. Ось, <laughs> називається, блін, перша. Так, вона. Перша страничка, це типу якісь тут номера, що якісь та ну блін, а вибачаюсь. Та ну блін. Ну це, коротше, воно більше не повинно падати. Так, це перша сторінка, далі друга. Оля, та ну йо! <laughs> Моє. Коротше, я його підставила на подставку. Давайте. Це тут які-то непонятні, напевно, штуки. Тут ось поля. Тільки щось я у мене не така. Це, типу, теж якісь квадратики, це теж щось непонятне. Це теж щось незрозуміле. Так, це якась. Що це? А це якась дівчинка. Ну, в принципі, нормально намальована. О, це моє улюблене, типу, на-на-на. Тарарараран, тинь-тинь. У неї тут дві прически. Так от, чого, у мене головна ошибка, що тут на лице трішки. Але мені тоді на це було пофіг. Я вважала, це прикольно. Це, типу, я типу, що питалась малювати ровний круг, що ли? Ну, добре. Це радуга, а я говорю, що? Коротше, тут це ще така. Це дівчинка. Чогось в неї губи синьо-зелені. Так, це, типу, ми по ходу на першому, ну, з першого класу на перемені, на перерві грали, типу, там крестики нолики. А це в мене малюнок навіває приємні спогади. Тому що, типу, я малювала Аліну. Вона чогось там обідалась, і Нікіта, я така, на, а Нікіта такой: «А, да, ти зараз добавиш П і буде Поліна». І ну, я добавила, і що ви думаєте, тепер це і Поліна, і Аліна. Це таку маму малювала, вона в мене не так виглядить, просто це мої фантазії. Так, це тут щось непонятне. Це типу прапор України. А це, ну просто я думаю, я дуже довго з цим морочилась. Так, зараз я вип'ю холодненької водички, тому що капець жара.
Все. Це, що це за аля чікуля? Губи в неї які-то странні. Так і вибачаюсь, якщо я іншою камерою, просто зараз я тут без майки, коротше, ходжу. Коротше, без подробиць. Так, це що, якийсь то радужний питомець, напевно. А це якесь вікно і ще щось. Ну, коротше. Вау, аля чікуля number two. Щось це за дівчинка якась странна. Коротше, ось це, напевно, крестик нолик я знову грали. І знову крестик нолик. Що це? Світла нема. Світла є чи нема? Світла немає. А в мене воно зараз є. А то б я знімала для вас відео при фонариках або зовсім не знімала. Ну, в принципі, ця дівчинка гарно намальована, можу сказати. Так, це що ще за 8 біт. Ну, в принципі, гарні гірлянди в мене вийшли. Це якісь каляки-маляки, походу. Це ще було фломастером, який мені подарувала зубна фея. Так, тут, походу, пусто. А, понятно, то, коротше, слідуча страничка, там все про мою інформацію, тому я її зараз пролисну. Дивіться, я це писала у 22-му році. Ну, це, типу, де лічна моя інформація. Ну, коротше, ось це якась лестниця. Тут пусто, до речі, тут я вирвала дуже акуратний лісточок для своєї подружки. Ну, то, коротше, можна також буде зробити, типу, декорацію, а в неї інше лице. Так, тут знову якісь лесенки, як я розумію, я дуже любила лесенки робити. What do you like doing? What do you like doing? I like playing. Ну, в принципі, це вже гарно намальовано. Ну, це тим більше я малювала ну, недавно, коротше. Це також ця штучка. Ой. Так. Це якась дівчинка. А типу я тут прошкрябала своїми ножницями. А тут, що це за монстр? Це типу якийсь пароль від Роблокса на канал, напевно, вже аккаунті, якому я вже, напевно, не граю. Якому я грала. Та пофіг, треба покинути. І создала новий. Так.
Коротше, там ще, де я малювала оце, то чогось тут немає цієї странички, я ще то не поняла, вона там що злиплась. А коротше, я тут листала і от ще якусь страничку знайшла. Лячик number 3. І типу тут ще щось незрозуміле. Ось, коротше, ця страничка, яку я зараз замальовую. І давайте її замалюємо, тому що тут щось непонятне. І тут щось також непонятне. Ну, давайте спробуємо прочитати. Так, ну, типу, Поліна, молодець, а сисля, Аріріш, Аріш. Чо? Я нічого не поняла. А, типу, Поліна мала, ну, Поліна молодець, Аріш. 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 Це хто? Або що? Ну, коротше, пофіг. Давайте замальовувати. Так, беремо кісточку, макаємо фарбу. Так, фарба, воно в мене там щось вже підсихає, а то пройшло мільйон літ, коли я цю картину вже домалювала. Я не знаю, як вам так треба, щоб вам було видно. Потім я, напевно, там щось домалюю маркерами своїми. Так. Ну, давайте, щоб було швидше, я поставлю на паузу. Коротше, мій стол просто. Та він в мене і так заляпаний, я, в принципі, свинюшка. Коротше, це маленьке, я думаю, з вами вже замалювати, тому що це не такий уж і довгий прям процес. В принципі, поки я тут замальовувала, в мене тільки пройшло 5 хвилин. Так, все. Макаємо і ставимо. Ось така от в мене вийшла. Тепер чекаємо, поки воно підсохне, щоб я зробила маркерами. Ось. А ще в мене є дуже вонючий коректор. Ну, я не знаю, він, напевно, мій, або мамин, або татин. Ну, коротше, він просто стоїть у мене в комнаті, і він дуже вонючий, якщо його кудись намазати. Ну і добре, що, в принципі, камера не передає цих запахів. А то я б думаю, всі задохнулись. Фу, як воно воняє. Де ця штука? Коротше, я взяла якусь скомкану у себе салфетку, та, коротше, я її просто прибирала цей коректор нафіг. І все.
Так, ну, напевно, вже я на 15-й хвилині буду закінчувати, тому що, коротше, в мене, в принципі, всі відео по 17, там по 20, по 15 хвилин. Гіч, а ще в мене було відео з наушниками прошле, то воно зовсім було 2 хвилини. Ну і тому було активчику мало. Та в мене, в принципі, і завжди активу мало, ну, якщо чесно прям сказати. А зараз я пішла за, ну, я не знаю, чи вам чутно вообще. Просто я взяла зі своїм пеналом, типу, де є і маркер перманентний, і, коротше, і те, і се. Ось перманентний маркер, він та точно. Чекайте, ось. О, капець, не видно, це все фарби. Блін. Коротше, просто замальовуємо. Треба бути дуже акуратними, ми ж не свині. Фух, все. Далі тут малюємо, типу, точечки, ну, типу, просто звичайний артик. Я не буду тут прям щось таке гарне прям домальовувати, тому що я і не такий художник. Давайте просто намалюємо дівчинку. Це я малюю способом Валерії Артс, як вона раніше в туторі показувала. То мені він сподобався, то я спочатку так малювала, а зараз я малюю сама як малюю, я не знаю. 2, 3, 4, 5, 6. Ну, коротше, все, коротше, странно щось. Замальовую її я в тучку. Все, коротше, папа, дівчинка, ти в мене негарно вийшла. Ну, тому що тут, по-перше, ще великий маркер, а ще, тим більше, я ніколи не малювала маркерами, типу, ну, на це, на красті. Капець, вона трішки тут відмотувалась. Ось. Так, перманентний маркер ми сюди положимо. Ось фірма 4 Office. Ну, вона вже стерлась, перманентний маркер. Ще якась тут є ручка.
Коротше, у мене якась карява У вийшла. Ну, давайте намалюємо каряву У. Типу, а ще в мене зараз ще якась вийшла. Коротше. А тепер два. Давайте п'ять. Тепер намалюємо. П'ять. Ось три. Один. Все, коротше, якийсь то арт в мене готовий, незрозумілий. Ну, оцініть, будь ласка, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Ну, а я буду чекати, поки воно висохне. Так. Ну все, друзі, всім па-па. Дякую за перегляд. Що ж, всім па-па. Та підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Тиририн.